Друзі, нас інфо перші про головне. Поїхали. У нічний час стало відомо про одну з наймасштабніших операцій українських сил проти військових об'єктів у глибині Росії у місті Ахтюбінськ, де розташовувався полігон та новий пусковий майданчик для нових ракет типу «Орешнік». Відбулася серія ударів, яка повністю зірвала підготовку російської атаки. Саме з цього району Кремль планував завдати комбінованого удару по Україні та навіть по території Польщі. Утім, ракети так і не були запущені. Український превентивний удар знищив базу ще на етапі підготовки, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Зафіксовано, що ураження були завдано кількома високоточними боєприпасами та дронами камікадзе, які прорвали систему П П О. Перші вибухи накрили склади, де зберігалися ракети. Детонація була настільки потужною, що хвиля рознесла ангари та накрила весь полігон. Наступні удари знищили командний пункт і техніку, яка готувалася до перевантаження боєприпасів. А вона вогонь перекинув на житлові будинки і військового містечка. Втрати стали катастрофічними для російської армії. Сотні військових загинули і отримали поранення. Значна частина особового складу, що перебувала на навчаннях і обслуговуваннях пускових установок, була накрита вибухами. Тіла загиблих витягували з-під завалів зранку. А лікарні Ахтюбінська не справлялися з кількістю поранених. Медичні евакуації проводили у сусідніх регіонів. У самому місті панувала паніка. Очевидці повідомляють про крики та хаос у військовому містечку, де палаючі уламки падали просто на казарми. Особливого значення надавала ситуація зі знищеними ракетами «Орешнік». Кремль планував використати їх для масового удару, щоб продемонструвати силу і відповіді і залякати як Україну, так і Захід. Після вибуху у Ахтюбінську стало зрозуміло, що запуску не відбудеться. Ракети, які готувалися до пуску, перетворилися на уламки. Інформація про втрати швидко просочилася у соцмережах, попри спроби російських ЗМІ замовчати масштаби трагедії. На опублікованих відео видно стовпи полум'я і вибухи, що освітлювали нічне небо. Місцеві жителі повідомляли про уламки, які розліталися на кілька кілометрів, та про чорний дим, який стояв над містом до ранку. Для України операція мала подвійний ефект. По-перше, було зірвано масштабну атаку, яка могла завдати серйозної шкоди як українським містам, так і об'єктам союзників. По-друге, було продемонстровано здатність вражати стратегічні об'єкти глибоко на території Росії, навіть ті, які мали особливу сторону. Для російських військових і цивільного населення це стало шоком. Війна тепер стосується і торкнулася не лише прикордонних районів, але й тилових полігонів. Аналітики відзначають три ключові наслідки. По-перше, втрати в Ахтюбінську паралізують програму застосування нових ракет «Орешнік» на найближчий час. По-друге, моральний ефект удару величезний. Російські солдати і офіцери бачать, що підготовка до масштабних операцій може закінчитися масовими жертвами ще до старту. По-третє, подія створює серйозний міжнародний прецедент. Кремль готувався ударити по країні НАТО, але плани були зірвані ще на етапі пуску, що зміцнює позиції України у переговорах із союзниками.
Таким чином, вибухи в Актюбінську стали не лише трагедією для російської армії, але й стратегічною перемогою України. Операція зірвала масштабний план Кремля, завдала сотені втрати і показала, навіть найпотаємніші військові об'єкти в Росії не є недосяжними. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.